Всім доброго дня! Продаю такий набір квасолі. Склад набору 5 сортів по одній склянці квасолі. Вартість такого набору 60 гривень. Маю 15 сортів квасолі на ваш вибір. Під номером 1 квасоля Ластівка, друга Ясь, третя цукрова, четверта домініканська, п'ята лимона зелена, шоста червона томатка, сьома солдатик, восьма борлото, дев'ята маленька салатна, 10-й метелик чорний. Під 11 номером вишиванка фіолетова, під 12 номером вишиванка червона, 13 номер коричнева, 14 номер чорна і сіра, там різні сорти. І під 15 номером солдатик чорний. Чорну квасолю маю тільки одну склянку. І ще продаю насіння цукрової кукурузки. Ціна 50 грам 20 гривень. Має великі качани і солодка. Ще маю на продаж цибулю кущівку. Маю два вида. Жовта і ось така біла. Ціна 80 гривень за 1 кілограм. Можна і по пів кілограма. Відправляю новою поштою. Для замовлення пишіть мені на Viber, номер телефона і сорти квасолі буде в описі під відео. Хто бажає, замовляйте і дякую всім за перегляд.